Регбійна команда «Батяри» складається з фанів футбольного клубу «Карпати». З нового сезону вона виступатиме у першій українській лізі. За прогнозами спеціалістів, «Батяри» дуже швидко прорвуться в елітний дивізіон. От тільки за вихід до вищої ліги хлопцям доведеться боротися без одного зі своїх гравців – Артура, який серйозно захворів.
Він грає в регбі, в ер ка Батяри. Довгий час зараз пропустив, ну, захворів, має це запалення, це зараження крові, збільшення лімфовузли. Та й так, на хіміотерапію йому призначили на півроку. Ну це ще під питанням, чи на півроку, чи може вісім місяців. Там уже буде залежати від того, як організм буде на це реагувати.
За дивним збігом обставин, у той же час громадська організація «Карпати» згадує про інтернет-аукціони, які практикувалися раніше.
Ми вирішили, починаючи з цього лоту, якби адресну допомогу робити. Тобто не абстрактно там на ветеранів чи на фанатів, а абстрактно, адресно, конкретно комусь допомогти.
Кілька років тому на Aukcion виставлялися бутси Ігоря Худоб'яка, в яких він забив красивий гол Сімферопільській Таврії. Анонімний уболівальник заплатив за них кілька сот гривень, але попросив гравця подарувати своє взуття одному з учнів Карпатівської школи. Теперішній Aukcion теж буде благодійним.
Хлопці вирішили, типу, що правильно буде, типу, самим скинути це і це, і сказати іншим людям, якщо, якщо вони зможуть, щоб допомогли хто чим зможе. Ну і Артем Федецький согласився дати свої буци на Aukcion.
У колекції карпатівського універсала понад п'ятдесят пар різноманітного футбольного взуття, однак він погодився віддати чи не найоригінальніші бутси.
Говорив з Артемом Федецьким щодо його знаменитих калош бутс. От. Він спочатку казав, що дуже шкода, але коли я йому сказав, що гроші підуть на хорошу справу, він сказав, що без питань.
Це був, в принципі, приємний такий подарунок, досить цікавий від Юри Мартищука, але якщо якісь там підуть виручені кошти з цих бус, підуть таку допомогу якійсь людині, думаю, то звичайно ні, це тільки на добре діла мені, якби, в принципі.
Вони будуть виставлені на Aukcion, а всі кошти, які будуть зібрані, які будуть зібрані, вони підуть Артурові на лікування.
Якою ж має бути стартова ціна ексклюзивного творіння рук Юрія Мартищука?
Ну, я не знаю, це вже хай ті люди определяють, які будуть цим займатися, а я, в принципі, ну не знаю, не можу так сказати.
Я думаю, що так як вони програміли на всю Україну, треба ставити таку добрячу ціну, тим більше майбутній володар таких шикарних буц буде один не то, що на Україну, на весь світ, напевно.
Фотографії валянкобутців, посилання на сюжет, який розповідає їх історію, та легенда про незвичний лот уже надіслані на адресу одного з найпотужніших українських інтернет-аукціонів. Вже незабаром уболівальники зможуть вести віртуальну, а водночас і благодійну боротьбу за предмет гардеробу Артема Федецького.